Добрий день усім, хто слухає тут нас. Добрий день нашій славній Україні. Шановні гості, ми вітаємо вас.
Добрий день, любі дітки, я сонечко яскраве, мені радіють квіти, дерева, луки, трави. Я прожену хмаринки і висушу калюжі, всіх ніжно обігрію, щоб ви зростали дужі. Хай веселка в небі синім засяє так барвисто, хай в рідній Україні буде небо чистим.
Країна наша дбає про дітей. Вони – майбутнє кожної держави. Ми від душі вітаємо тих людей, які сьогодні свято влаштували.
Прийміть уклін низенький до землі, керівники району, голова сільради, всі фермери, які працюють на селі, хто не байдужий до потреб громади.
Велика вам подяка від усіх, від вчителів, батьків та наших діток, адже найбільше для людей з утіх – це щастя й радість їх маленьких квіток. Спасибі за турботу про дітей, уклін за ігровий майданчик цей чудовий. Тут буде сміх і гамір від ідей, і світ дитинства стане для малят казковий.
У цю радісну хвилину хотілося б звернутися до тих людей, кому не байдужа доля нашого мальовничого села і його маленьких жителів, до людей, які весь час працюють, не покладаючи рук, щоб сьогодні наші дітки отримали такий чудовий подарунок.
Очікуванням кожне серце б'ється, надії вогник ще в очах не згас. Почесним гостям слово надається, вони сьогодні з радістю вітають вас.
Слово для привітання надається заступнику голови районної ради П'ятихатського району Борець Олені Володимирівні.
Шановні діти, батьки та учасники зібрання, напередодні великого державного свята Дня Незалежності України у вашому рідному селі Троїцьке відбувається відкриття дитячого майданчика. Це справжнє свято, адже своє дозвілля малеча буде проводити у спеціально облаштованому місці. Дитячі майданчики – це радість активного способу життя, яку ми даруємо дітям. Дитинство – це пора мрій і сподівань, це віра в казку, яку ми їм даруємо дорослі. Тому від нас залежить, яким буде дитинство наших дітей, про що мріє наша малеча, про щось приємне і хороше, проводити своє дозвілля з однолітками, де можуть весело погратися. В нашому районі проживає шість тисяч вісімсот шістдесят шість дітей. З них відвідують дошкільні навчальні заклади одна тисяча сімсот тридцять чотири дитини, шкільного віку чотири тисячі сто двадцять п'ять дітей.
Сьогодні все більше і більше уваги приділяється розвитку молодшого покоління. Завдання, поставлені в цьому напрямку президентом України Віктором Федоровичем Януковичем, губернатором області Дмитром Валерійовичем Колєсніковим, також керівники району Чепурко Володимир Володимирович, Супрунов Анатолій Іванович не стоять осторонь проблем виховання підростаючого покоління. Адже діти – це майбутнє нашої держави, яке формується у сьогоденні. У місті П'ятихатки вже встановлено чотири майданчики. Також майданчики встановлені у населених пунктах району: Лихівка, Вишневе, Зоря, Мар'янівка, Саївка, Холодіївка, Біленщина, Пальмирівка. Сьогодні до цього переліку приєднується і ваше село. Малечу гостину приймає новий дитячий майданчик. І ця робота тільки розпочинається. Планується такі майданчики встановити в кожному селі нашого району. З розумінням цих потреб і турботою про людей Троїцька сільська рада на чолі з сільським головою Свистун Людмилою Юхимівною організували придбання та встановлення якісного дитячого майданчика. За придбання паркану та підвіз піску щирі слова подяки висловлюємо інвестору Бабічу Сергію Івановичу та за сприянням у підвезенні майданчика Чумаку Олегу Івановичу і всім, хто були причетні до встановлення майданчика. Одне з головних питань сьогодення є турбота про наше майбутнє, про дітей. Що може бути прекраснішим за посмішки на їхніх обличчях? Нехай такі дні, як сьогодні, зігрівають наші серця любов'ю і терпінням. Щирі слова подяки всім діткам, які сьогодні брали участь у заходах. Ви, шановні діти, майбутнє нашої держави, яке формується у сьогоденні. Тож наполегливо оволодівайте знаннями, творчо мисліть, розвивайтеся. Всім присутнім бажаю сонячних днів, бадьорості. Нехай цей день пройде в піднесеному веселому настрої, в колі близьких і рідних. Всім здоров'я, щастя і любові. І самі найтепліші слова я передаю від голови районної державної адміністрації Чепурка Володимира Володимировича і від голови районної ради Супрунова Анатолія Івановича. І всіх зі святом з Днем Незалежності.
Шановна Олено Володимирівно, за вашу підтримку вам вдячні без ліку. Добро пам'ятати ми будемо до віку. Прийміть від нас подяку від душі, оплески щирі, усмішки рясні. За те, що ви про нас подбали, ми пам'ятатимемо завжди.
Дякую.
На святі ми раді вітати людину, яка живе проблемами всієї нашої громади, голову сільської ради Свистун Людмилу Юхимівну. Тож надаємо їй слово для привітання.
Так що я вас вітаю всіх, що ви до нас приїхали з нашим святом, і всіх присутніх з цим святом, і щоб на нашому майданчику завжди було галасно, і щоб ми дітей додавали і додавали, щоб ми майданчик могли в даль- в дальшому ще розширити, тому що туди ми плануємо ще й басейн, і ще кое-які елементи о, про в сільській раді, якщо поступлять, е, будуть кошти на той рік, так що ми, ху- як би сказати, усовершенствуємо, ще додамо. Так що, шановні, ведіть діток у садик, не цурайтеся науки, щоб дітки йшли в перший клас вже підготовлені, щоб їм легше тоді було пізнавати науку. І ще раз святом Незалежності, так що двадцять четвертого до, і до Дня прапора двадцять третього вас щиро вітаю, здоров'я кожній сім'ї, злагоди і всього самого-самого найкращого. Ще раз святом. Спасибі, що приїхали до нас привітати.
Людмила Юхимівна – голова від Бога, нехай плідною і насиченою буде ваша життєва дорога.
А зараз, шановні гості, прийміть слова подяки від імені батьків. Слово надається Мірошниченко Тамарі Володимирівні.
Шановні присутні та гості, ми, батьки маленьких дошкільнят, щиро дякуємо районному керівництву, заступнику голови районної ради Борець Олені Володимирівні за велику турботу та піклування про наших дітей, за цю краплину радості, яку ви внесли в життя майбутнього покоління. Адже дитинство тим і пам'ятне, що у ньому є все для дитячої душі. Ми щиро вдячні за піклування про майбутнє наших дітей. Спасибі нашим вчителям, вихователям за велику турботу, за добросовісну роботу. Усіх вас зі святом!
Дата відкриття дитячого ігрового майданчика співпала із днем народження няні, другої мами цих чудових малят. Шановна Альона Василівна, ми щиро вітаємо вас із цим подвійним святом. Бажаємо міцного здоров'я, успіхів у роботі, сімейного благополуччя і всього найкращого.
Від імені діток я хочу сказати. Альону Василівну любимо як маму. Вона дуже добра, казку розкаже і носика втре, і спати положе. Зі святом садочок вас щиро вітаю. І завжди щасливою буде бажаю.
Нещодавно у мальовничому селі Троїцьке, коли все навкруги цвіло і зеленіло, на світ з'явилися маленькі принци і принцеси. Усе село наповнилося дитячим сміхом та радістю. Ці дівчатка і хлопчики схожі на маленьких янголяток. У них зараз найкраща пора – безтурботне дитинство.
Я родом з дитинства, я дівчинка Ксюша, сьогодні я тут, бо щаслива я дуже. Прийшла я сюди і повірила в диво, тут весело, радісно і дуже красиво. Тож будьте, малята, розумні, здорові, а ваше дитинство хай буде чудовим. Я родом з дитинства, я дівчинка Ксюша, ви не сумуйте, я ще повернуся.
Дитинство наше радісним було, та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. А я кричу дитинству, зупинись, а я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе у вісні. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Це далі в небі зірка осяйна, мені завжди світитиме вона, від лиха берегтиме у житті, освятить всі дороги і путі. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, що подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, що подовше ми лишалися дітьми.
Урочисте наше свято вже надходить до кінця. Нехай пісня ця чудова зігріва ваші серця.
Есть за горами, за лесами маленькая страна. Там звери с добрыми глазами, там жизнь любви полна. Там чудо озеро искрится, там зла и горя нет. Там во дворце живет жар-птица и людям дарит свет. Маленькая страна, маленькая страна, кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна, там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна. Эта страна мне только снится, но светлый миг придет, и на крылатой колеснице я совершу полет. Мне час свидания предназначен в звездной моей стране. Там ждет меня красивый мальчик на золотом коне. Маленькая страна, маленькая страна, кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна, там, где душе светло и ясно, там, где всегда Весна. Льет за окошком дождь осенний, дома сижу одна. Верю в тебя, мое спасение, маленькая страна. Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне подскажет, кто расскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна. Там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна. Маленькая страна, вот она, вот она. Піклування про дітей у цілому світі – це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам жити. Прекрасне і вічне нехай не вмира. Хай війни стихають від сміху дитини. Душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людину. Порядність всю землю нехай обійма.
Ось і настав урочистий момент, заради якого ми зібралися. З почуттям великої шани та вдячності за турботу про наших дітей ми запрошуємо заступника голови районної ради П'ятихатського району Борець Олену Володимирівну та голову сільської ради Свистун Людмилу Юхимівну розрізати символічну стрічку і відкрити дитячий ігровий майданчик.
На світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.